І всім привіт, народ! З вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з ботом Ukranian State The Great Reborn за Україну. О, так, е... окей, ого, ого. Так, Севастополь на Херсонес. Так, тут у нас є Марамуреш. Я дико вибачаюсь. Ага. Марморщина. Або новий хуст, новий хуст. Так. На Акерман. Читаття Албена Акерман, Акерман і... Ну ні. Продовжити окупацію. Офігелі, ще діл, ділити власні території, ну ні. Далі, інтеграція. Бессарабія, Бессарабського Придністров'я, Буковини, Південної Буковини, Муромереш, Буджака і Крима. Відновити Панамський канал? Та нащо? Ресурси? О! Ресурси! Блін, все. Що ж, Бессарабія інтегрувати територію. Просто анексувати територію. Я ж вже асимільовую їх, інтегровую. Що не так? Так, окей. Зараз ми... Так, ніхто. Ніхто ще не готовий отримати контроль. Японія і е, ця європейська фігня. Нехай один об одного самовбиваються. Я поки збираю війська і готуюсь до того, щоб бити їх. Так, проєкт атомної бомбочки є. Та нехай. Розвиток Буковини і Бессарабії. Так, стоп. Іспанія. Поза альянсом і оголосила мені війну. І забрала в мене... Тобі кінець. Просто, просто скажу, що тобі кінець. Ну, тобі прям кінець. Іспанія, що в нас тут? Ви тут вже на місці. Поки що видалити наказ. Готуємо висадки, припустимо. Хм. Він, але це буде ще один фронт для нас. Ось так. Мій флот зараз припл- припливе бити вас. А з іншого боку буде інший мій флот, який буде також топити всі іспанські конвої. Ну, вам кінець. Вам просто кінець. Блін, вони ще поки в мене тут нічого нема. А, їм вдається мене топити трохи, поки ми не встигли нічого підвести. Так, тут бонус для легкого крейсера беру. О, все, ми на місці. Вам кінець. А, фух. Фух. Іспанія приєдналась до Союзу африканських народів. Ну, я лякався, що вони можуть або в Європейську лігу оборони приєднатися, або в... до Японії. Ну, до Японії це менш страшно. Ну, взагалі хотілося б, щоб вони нікуди не приєднувалися. Давай видалити наказ. Тоді встанемо ось тут, бо в нас є право проходу військ і теоретично я можу тут допомогти. Ти ж тут? Так, все. Скільки вам ще біжати? Я сподіваюсь, також прибрати. Вперед, максимально агресивно, як тільки сюди можна буде зайти. Чи стоп? Південна Африка. Чи воюєш ти з кимось? Ну так, Південна Африка воює з європейською фігньою. Стоп, тут дві Південні Африки. Так, окей, Іспанія. Тебе союзник ось ця Південна Африка, яка якраз воює, все. Тобто ти ось-ось будеш воювати. Блін, це жахливо. Бо тільки я б мав би з тобою воювати. Тобі б не мав би ніхто допомагати. Скоріш, мені не мав би ніхто допомагати. Ой, я тут потопив. Ого, ну блін. Блін. Це...
Я не хочу їх топити. Так, ви сто двадцять вісім. Якщо вас... О, все, навпіл поділив, тут все перекривають. Так, ви там де? Давайте швидше. І насправді, по-хорошому, ще одну сто двадцятку мати б. Так, в мене зараз, типу, нуль людських ресурсів буде, але, але все під контролем. У нас зменшиться гарнізони з часом, у нас е, збільшаться людські ресурси з окупованих територій. Тому нормально. Час грає на нашому боці. Блін, я не хочу топити ваш флот. Ну, іспанці не треба. Ой, тут щось я два конвої втратив. Ну, я ж можу ще авіацією користуватись з італійських аеродромів. Давайте кудись сюди перекину. А, ні, не можу. Італійським аеродромом користуватись. Ну і нехай. Так, ви як? О, якраз ви встигнете відновити організацію? Давайте, як тільки будете готові, одразу висаджуйтесь. Блін, міг би я сюди ще долітати? Дивіться, у нас аеродром є тут, але туди ніяк не долетіти. А чи є можливість попросити стоянку літаків чи щось таке? Ні. Все. Ми поплили. Ну, подивимось. О, нормально, я вдало висаджуюсь. Не прямо сюди, але... Так, тут йдемо в оточення. В створення їм оточення. Ой, ще висадка. Ой. Ну, пробачте мене. При цьому в них укріплення, до речі. В них тут в портах укріплення є. Укріплення. Далі тут пройтись на південь ще. Що, зараз об'єднається все? Об'єднались? Всі накази видалити. О, ой, сюди. Тут видаляю всі накази. Спільний фронт. Сюди зараз. Тут ще прибіжить якась кількість військ. Дайте мені аеродроми. Так, тут є, але він не за мною. Так, це дуже важливо зараз взяти аеродром. Ти йдеш. Куди пішли? Що ж, плануємо забудову цього регіону. чотириста так чотириста. Вперед. Сюди, сюди. Ну, інтеграція Буковини і так далі. Тепер дивіться, в них ось тут є аеродром. Стратегічні бомбардувальники, так. Я забув, що ви не так далеко літаєте. Давайте швидко. О, ось сюди якраз. Броні Бібіка. Наша сітанка амфібії. Тут. Блін, трохи втратили навіть. Конвоїв чомусь. Ну, це кляті підводні човники. Це ось ці ваші кляті підводні човники. Так, тут. Типу проблема з постачанням. Зараз тут запрацює цей вузол постачання. Буде легше. Окей. Поки що не атакуємо. Треба трохи відновитись. Ну, це там стратегічні бомбардувальники, коли вони, вони там прилетять. Але я там і не тримаю перевагу в повітрі, на жаль. Ну, ви де? Скільки вам ще летіти? Ось майже. І є. Вперед, якщо я не можу тримати перевагу в повітрі. Літаємо сюди. Тут вас. Аеродром є в цьому регіоні. Аеродрому нема. В Барселоні є. Тут немає аеродрому. Ось тут є аеродром. Тут нема, в Більбо є першого рівня. Так, це ось цей регіон. Тепер в Мадриді точно є аеродром. Да. Ну і ось тут є аеродром, аеродром, все. Трохи розбивав їм аеродроми.
І вони тепер просто фізично не зможуть достатньо тримати літачків. Багато тримати літачків. Достатньо зможуть. Бо в мене поки що тільки один аеродром. Так, в цьому регіоні. Хм. Вперед. У мене, до речі, вже дев'ятсот тисяч населення. Ну, людських ресурсів. Блін, кляті гори. Ось треба в цьому цей регіон ще контролювати. По-хорошому б. Але фраза кляті гори працює не тільки для нас, але і для них. Для них це також кляті гори. В сенсі Крим не повністю забудований. Ой, тут Криму якось складно. Натримай просто. Дивіться, тут синтетичний є, ядерний є, все інше верфі. Тут ен пе зешка. А, тут вони вже стали національними. Так, новий куст, це також тепер моя? Ні, не моя, а середня. Але я підпорядкування додав. Судячи за все так. Ось тут аеродром, в цій провінції. Це зараз дуже важлива для нас провінція. Вперед сюди і сюди. Атакуємо і затримуємо. Чи аеродром? Аеродром в цьому самому порту. Не в порту Галії, але в порту. Хе-хе-хе. Ой, вісімсот літачків ще скоро буде. Зараз подивимося, що ви зробите ще з вісімсот сучасними винищувачами. Ой, я там ще попередній аеродром, я ще його розбудовую. Ой, що таке? Втрачайте перевагу потроху в повітрі. Почекайте, скоро ще сильніше втратите. Так, щоб в Гібралтар зайти. Є. Можна навіть когось з вас тут лишити. Ось давайте втрьох контрнаступ сюди якраз. Що тут в Гібралтарі? Ще чотириста літачків впав. Блін, а я такими темпами буду зараз і максимум ще тримати. Я зараз буду всі заходи в Середземне море контролювати, ви розумієте? Я, Суецький канал я вже контролюю, я зараз буду повністю Гібралтар контролювати. Що ви мені? Масштабний розвиток, та нехай. Тавріду. Так, дуже шкода, сюди зможемо пробитись? Шкода, ось це шкода, що не зможемо. Як вони? Чому вони все ще тримають тут перевагу? Ти... Я тримаю вже більше п'ятдесят відсотків, але все одно, все одно бомбочки, ще недостатньо, щоб бомбочку скидувати. На сімдесят п'ять. І чому з постачанням такі проблеми? Тут не так багато дивізій, а в постачання багато. Я тут зараз ще один порт отримаю. Ммм, смакота. Короче, аеродром тут і розбудовується. А я зараз сюди приведу всю свою авіацію, яка в мене була в Америці. У мене зараз будуть тут, тут стояти вся авіація, яка в мене в Америці була. До речі, на майбутнє. Хоча б ось так в прикордонних регіонах своїх якусь, якісь круті аеродроми. Так і десь в Києві. О, ні, не поліпшено, десь тут має бути сучасні винищувачі. О, ну хоча б ще по тисячі того, тисячу того. Я не розумію, чому в мене тут проблеми з постачанням. Я ось цього не розумію зараз, дуже сильно не розумію. Конвої сюди точно доїжджають. Вузлів постачання в мене тут дуже багато. Якого біса? Справді, що тут з постачанням? Не може авіація їсти все постачання. Так, сюди двісті, сюди двісті і сюди ще чотириста. Зараз подивимось, що буде. Тепер ще більше літачків. Тільки спробуйте сказати, що це не повна перевага. Ой, а знаєте що? Давайте тисяча шістсот сюди і поїхали.
Бомбочка. Ой. Одразу в наступну провінцію скинув. Бомбочка сюди, б'ємо сюди. Ой. На Валенсія наперед. Бо ти наступна. Ой. Блін, я тепер нічого не бачу. Через ядерний попіл. А, стоп. Сюди. Тримайте бомбочку. Може, вони звідти літають? Бо мені ж підсвічується, де в них є авіація. Так і у них в цьому аеродромі, в цьому аеродромі і в цьому аеродромі є авіація. Ну все, я розбив вам всі аеродроми, окрім, окрім Севільського. Вам просто нема звідки літати. О, нарешті і в Севілью також скидую. І сюди. О, а що в мене тут по дослідженню? Мені нема чого. О! На, підводні човники також колись почну виробляти. Давайте йдемо вперед вигідними наступами. Мене дратує відсутність моєї переваги в повітрі, я не розумію. Е, ще чотириста сюди, ще чотириста сюди. У Іспанії фізично не може зараз стільки тримати, їм розбомбив всі аеродроми. Ну, у них просто не може бути достатньо авіації. А, зараз в мене закінчилися атомні бомби, а не авіація. Ось хочеться ще атомні бомбочки побільше. Прямо і без атомних бомбочок можемо спокійно все робити. Але тут ще проблема саме в Іспанії, чомусь у нас тут якийсь баг з постачанням, що я не отримую достатньо. Що тепер достатньо отримую? Я не знаю, що до цього то було. Може, авіації вони вбивали постачання? Чи можна авіації вбивати постачання? Ну, настільки ж сильно. Ну да, удар по логістиці можна робити. Давайте ще паралельно. Все, ось так. Не знаю, може удари по логістиці вб'ють їх постачання. Але воно, саме постачання, воно їм не псує. Ну, давайте прорив. Барселона. На важке шасі. Так. Тут їх затримаємо бомбочкою. Ой. Ой. Ну, пробачте. Хтось зараз втратить Барселону. Так, тут, скоріш за все, в Барселоні хтось стоїть? Бомбочки нема, да. Занадто сильно звикати до бомбочок також не треба. Да. А, я б і без бомбочки пробив. Знову ж. Занадто сильно звикаю до бомбочок. <gasps> сто двадцятка нова. Хі-хі-хі. Так, сто двадцятка. Тебе дістаю. До речі, не забувай, що мені ще генералів треба поступово наймати. А, тут я збирав. Так, окей. До фільдмаршала. Всім по генералу. <clears throat> І по-хорошому б вас поставити ось тут. Тримати мій західний кордон. Ну і, і тренуватись. Так, насправді тут нам складно, бо ми намагаємось шістдесятью дивізіями перемогти більшу армію. Ну, не те, щоб це прям проблема. Не те, щоб це взагалі хоча б трохи проблема. До речі, Іспанію взагалі не обов'язково капітулювати, якщо б капітулювала Південна Африка, то Іспанія б капнула разом з нею. Це цікаво. В Севілью зараз зайду. Ну все, вони слабкі. Я їх виснажив бомбочками, тим більше бомбочками виснажив. Те, що вони там весь цей час збирали собі спорядження, це їм взагалі не допомагає тепер. Диво, вони, в них мало бути дуже багато спорядження і так далі, але мої атомні бомбочки швидко залишили їх без спорядження всякого так. У них нуль людських ресурсів, ха? Ну, пробачте мене. Ну, не знаю. Я не навмисно.
Напевно. Так, трохи пробиваємось. Зараз ще один вузол постачання в них заберу. Як красиво. Так, сонар. Хотілося б мати ще сонар. Це для есмінців наших. Що ми тут? Все, то не треба топити е, їх флот. Я зараз ціную їх флот, я хочу, щоб він лишився в мен-, в мене. Зараз обережно розширяємось. У, в мене ще чотири і три мільйони населення. Насправді так кажучи, треба не соромитись створювати більше армій. Знову ж, у нас величезний фронт буде. З Савком і з Німеччиною. Людські ресурси в мене ще збільшуються. В мене їх ще... Ну, ще багато буде, окей. Просто пари додаткових армій по сто двадцять, по сто двадцять заради захисту. Ось так зайвими не будуть. Ще. Все, вперед. Зараз так вигідними наступами пройдусь до Мадріда. Я тут скрізь річні укріплення пройду. Вони думали, вони допоможуть їм захиститись. Які наївні. Ну, вони сипляться, це не проблема знову ж. Атомні бомбочки, вони виснажені. Так само я із Совком і так далі зроблю. Мені головне збирати перевагу в повітрі, а далі пару атомних бомбочок, виснажити їх і спокійно розширятись. Ну, це не прям настільки легко буде, як ми з Іспанії зараз зробили, але ми це зможемо зробити. Оточення однієї дивізії зробив. Ну, оточення — це все одно оточення. Що японський протекторат Данії оголосило війну державі Норвегія? Коротше, не звертаємо на це уваги. О, масштабний розвиток. Дуже масштабний. Для нас прям дуже відчутний цей ваш масштабний розвиток. М-м-м. Ну і давайте ліквідація загрози зі сходу. Я поки що не готовий взяти. Ой, давайте розвиток ресурсів. Там в мене фабрик не вистачає на розвиток ресурсів. А в мене зараз найближчі шістдесят днів не буде фабрик вільних. Ну, та дуже, дуже непогано. В принципі, тут трохи, дайте мені трохи часу. Я зараз автонаступом не хочу користуватись. Нам людські ресурси потрібні будуть на більш важливі війни. І витрачати зараз, втрачати людські ресурси на Іспанію я не сильно хочу, тому ось так. Виключно якісь дуже обережні наступи. Мій внесок в війну дев'яносто дев'ять відсотків. Навіть ураховуючи Південну Африку. А чому тут тільки... Окей, тут, скоріш за все, ще... Тут просто як і з війною з Малою Антантою, або з союзниками. Там просто через те, що Німеччина з Японією воюють, їх взагалі не пишуть в цей внесок в війну. Ну, ось, бачите, я, як я і казав, просто вигідні наступи. Ось так обережно, дуже сильно їх відбиваючи. Вони втратили об мене п'ятсот тридцять дев'ять тисяч. Я втратив об них сто сорок дев'ять тисяч. Ну, враховуючи те, що я ще висаджувався. Ну і вони ось-ось капнуть, скоріш за все. Скоріш за все, як тільки я зайду в Мадрид, вони капнуть. Південна Америка Уругвай оголосила війну. Я не хочу в це лізти. Дуже красиво йдемо, мені подобається. <laughs> Уругвай капнув. Ну, Південна Америка, якщо хтось не пам'ятає, це, це в нас ці Аргентина. І Так, підводний човник вивчив корпус. Ще далі. Хочу потім робити. Ой, я зайшов в Мадрид. Ти капаєш? Ти капаєш. А не треба було на мене нападати. По-хорошому ще в Південну Америку висадитись, що знову ж... А, ні, я хотів сказати, що не буде для мене проблемою. Але це може стати для мене проблемою. Так, стоп. Я острівці, та я контролюю купа британських острівців, тому можу спокійно висадитись в Південну Америку. Ой, в Південну Америку, Південну Африку. Я читав, казав Південна Америка, тому що ось тут Південна Америка, <laughs> яка Бразилія. Через це я читав Південна Америка замість Південної Африки. Окей. Дивізії в нас буде більше, ще триста шістдесят точно. Якщо подивитись на лайнок вісімсот, і ти вісімсот, тисяча шістсот. У мене чотириста дев'яносто два. Давайте так, навіть по мінімуму, якщо дивитись, в них триста вісімдесят дев'ять, у вас сто двадцять, п'ятсот і плюс Італія ще чотириста мінімум, дев'ятсот. Е, дев'ятсот дивізій. Мені треба буде триматись проти дев'ятисот дивізій. Це не прям проблема, але неприємно. А, Австро-Угорщина ще з соткою. Тисяча. Тисяча дивізій точно проти мене буде. Да. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!